Дидактична гра "Про що мова?" Я буду, дітки, задавати вам запитання, а вам потрібно уважно роздивитися картинку та дати повну відповідь на запитання. Наприклад, хто з цих комах не має крил? Крил немає мураха. А тепер спробуйте самостійно. Роздивіться картинку та скажіть, що не можна читати. Журнали не можна читати, чи книгу, чи газету, а можливо, радіо не можна читати. Помідорів якого кольору не буває? Зеленого, червоного, синього чи жовтого? Що любить їсти кіт? Лимони, рибу, каштан чи кактус? Чим не можна малювати? Фарбами, фломастерами, крейдою чи клеєм? Що не можна пити? Олію, молоко, кока-колу чи сік? Хто з цих тварин хижак? Олень, білка, лисиця чи зайчик? Який фрукт не цитрусовий? Ківі, лимон, мандарин чи апельсин? Що не росте на городі? Картопля, морква, гриби чи яблука?